Чому болить шлунок вранці? Всім вітання! Шлунок зранку може боліти по-різному, з різним характером болю і їх інтенсивністю, а також може супроводжуватись супутніми симптомами. У більшості випадків вони тупі, мають ниючий характер, але біль може бути і ріжучою в гострий період захворювань. Локалізується біль найчастіше в лівому підребер'ї і в центрі епігастральної ділянки, іноді і в правому підребер'ї. Частими супутниками ранкових шлункових болів є відчуття важкості в животі при недостатньому спорожненні від їжі, печія при підвищенні кислотності та закиданні шлункового соку в стравохід, відрижка повітрям або вмістом шлунка при застої їжі та її бродінні, нудота, іноді блювота при бактеріальній інфекції, здуття живота при порушенні моторики, пронос при посиленій моториці, бактеріальному і вірусному інфікуванні. Всі ці ознаки мають діагностичне значення і про них треба обов'язково розповісти лікарю. Якщо протягом деякого часу сильно болить шлунок після сну, варто звернутися до гастроентеролога або терапевта. Больовий синдром рано вранці в епігастрії свідчить про захворювання шлунково-кишкового тракту, тому якщо хворобливі відчуття зберігаються протягом тривалого часу, необхідно звернутися за консультацією. Щоб усунути патологію, важливо ліквідувати її причину. Існує цілий ряд причин, які пояснюють, чому вранці може боліти шлунок. Їх можна умовно розділити на дві групи – болі, пов'язані з вже наявними захворюваннями, та ті, що пов'язані з похибками в їжі. Які ж хвороби супроводжуються болями зранку? Основна причина ранкового больового синдрому полягає в тому, що кислота і ферменти шлункового соку відсутності їжі починають діяти на запалену слизову оболонку. У нормі цього не відбувається, якщо шлункова секреція нормальна, а оболонка досить захищена за рахунок вироблення її залозами слизу. Це відбувається при гострому і хронічному гастриті та виразковій хворобі. Причиною болю може бути і не порожній, а навпаки повний шлунок, коли порушена його моторика, застоюється їжа і викликає запальний процес. Для виразкової хвороби типові голодні болі в шлунку, які можуть виникати як вранці наче, так і в будь-який час дня, якщо хворий довго не приймав їжу. Вони мають тягнучий характер, коли хворий описує їх як смокче під ложечкою і, як правило, проходять після їжі. Больовими відчуттями супроводжується наявність шлунку новоутворень, поліпів, доброякісних і злоякісних пухлин. Для них характерний посилений ріст в нічний час і формування больового синдрому в передранкові години. Ну і дуже часта причина больових відчуттів в ранковий час є похибки в їжі. Однаково шкідливо лягати спати як без вечері, так і після переїдання. У першому випадку шлунковий сік буде подразнювати слизову оболонку, а у другому виникає його перенавантаження в нічний час, можуть бути спазми і рідкий стілець до ранку.
Також шкідлива їжа на ніч в сухом'ятку, груба і гостра їжа і, звичайно ж, непомірне вживання алкоголю. Всі перераховані причини спочатку викликають функціональні розлади, які проходять після їх усунення. Якщо ж їх вплив систематичний, функціональні порушення переходять в органічні зміни, тобто розвивається захворювання. Очевидний висновок, що різкої межі між похибками харчування та захворюваннями шлунка немає. Скоріше, це дві стадії одного патологічного процесу. Ще одна можлива причина ранкового болю шлунку, пов'язана з шлунково-кишковим трактом, це закреп. Ситуація знайома кожній людині. Це неможливість спорожнити кишківник, якщо хочеться в туалет. Що робити, якщо вранці з'являються болі в ділянці шлунка? У будь-якому випадку потрібно звернутися до свого лікаря-терапевта, який призначить обстеження і з'ясує причину болі. А щоб полегшити стан в домашніх умовах, можна випити наче склянку прохолодного молока або питної води з медом, одна столова ложка на склянку. Добре діє свіжий капустяний сік, масло волоського горіха, рисовий картопляний або вівсяний відвари, настій звіробою, ромашки, липи або насіння льону. Їх потрібно приймати наче за півгодини до їди. Ще можна спробувати препарати на рослинній основі, які мають здатність заспокоювати слизову оболонку шлунка та знімати запальні процеси. Такий препарат є у виробника Івоніка Гербал ТЕТ. Саме він містить унікальну комбінацію рослинних екстрактів, які сприяють поліпшенню травлення та підтримують здорову мікрофлору кишківника, тим самим забирають болі та дискомфорт у шлунку. Але якщо голодні болі в ділянці шлунку не проходять та терпіти їх складно через високу інтенсивність, гастроентерологи радять негайно пройти обстеження і почати лікування, яке дозволить уникнути серйозних наслідків у вигляді ускладнень гастриту або виразкової хвороби. Лікування голодних болів обов'язково має бути комплексним. Подібний підхід усуває не тільки зовнішні ознаки, а й причини стану.